І я хочу передати слово раднику представництва Європейського Союзу в Україні пану Рене Штайнеру, який е, зробить загальний огляд законодавства Є С у сфері протидії відмивання коштів та фінансування тероризму в контексті вимог Європейського Союзу до членства в Україні. З цього почнемо і далі будемо рухатися вже по конкретним тематикам е, цієї теми. Пане Рене, прошу.
Thank you very much and good morning, everybody.
Дуже дякую, всім доброго ранку.
Break the not to start
Я порушу золоте правило не починати е, з вибачень.
three time. The first one is that I'm sorry that I cannot be with you on which I really regret because it's a misjudgment.
Е, а також чотири, чотири рази я його порушу.
The second
Я вибачаюсь за те, що я не з вами на місці.
representing the European Directorate General
Друге, так, я представляю генеральний директорат Європейської комісії в царині захисту споживачів і, власне,
and Consumer Protection responsible for inside the Commission, Directorate General for Financial Stability
в той час, як за протидію відмиванню грошей
market in our internal chart,
відповідає директорат
which means that I'm not the expert uh, on uh, all of
контролю фінансів. Отже, я не є таким великим фахівцем щодо тематики, яка буде тут обговорюватися, але я хочу вам пообіцяти, що якщо я не буду спроможний відповісти на якісь запитання, я можу швидко проконсультуватися з нашими колегами з відповідних директоратів.
this. I promise you, if answer on the spot, um, my colleagues in please do not to the something is not clear, you want more details. That's uh, and obvious apologies
Навіть якщо не вдасться це все зробити
call, and I cannot uh, the outcome of the next
е, одразу. Ще е, серія вибачень, я не маю чарівної кульки,
like popcorn in the front row in front of a T V set and watch what's going on.
щоб е, повідомити вам те, що відбувається і відбудеться з е, наближенням України до, до Європейського Союзу.
And I can also clarify law has changed compliant with E U. However, what
І також я вибачаюся за те, що я не можу порадити конкретних кроків щодо імплементації відповідних е, принципів до українського законодавства.
in the next minutes, uh, focusing on three points. Uh, A M L package of
Ну, я скажу кілька слів про основні пакети, напрямки
and let's have a thinking D G FISMA is.
П В К, ну і також кілька слів скажу про діяльність ФІСМА в Україні.
Let's start with the A M L package update.
Ну, я скажу, що був оновлений певний пакет регуляторних положень Європейської комісії.
Uh, we did the Commission the A M L directive
Це після п'ятої директиви щодо П В К.
that of course we need to show and that we are very
Європейська комісія вирішила посилити боротьбу з фінансовими злочинами.
crime. And then Europe, so it can't be individual member states solutions, but we need something
Єдина відповідь на це – це загальноєвропейський підхід. Тобто кожна країна може мати свої варіанти, але ми потребуємо чогось на рівні всього ЄС.
an intimidating stakes are quite high. It's very easy
Це досить такий серйозний процес, дуже складний, для цього потрібні, звісно, кошти, але є дуже багато очікувань щодо цього пакету, зокрема те, що очікується в зв'язку з змінами в законодавстві на напрямку боротьби з цим явищем.
to quote some there is, and uh, there are a lot of expectations, changes that in dimensions. It's finally said, intention is
Отже, як я сказав, намір – це дуже чіткий меседж для організованої злочинності, і ми не маємо жодного наміру якось по-іншому е, е, підходити до цієї системи.
organized crime. And there's no intention to any other system. We are very much aware
Ми знаємо, що злочинці є дуже винахідливими, і ми маємо використовувати всі можливості нашої фінансової системи, яка, власне, убезпечує її від незаконних позихань.
but our financial that benefit the both regulatory dimensions. The main point of this focus our not on the
Отже, посягань. Отже, головна мета всього цього – це зосередити нашу співпрацю не на процесі, а на кінцевому результаті, на практичному стані справ.
now. Those of you following this that the
Тобто ті, хто за нами стежать, мабуть, знають про що перемовини серед
co-legislators going. Classical Brussels jargon for saying and the Council.
легіслатури Ради Європи все ще тривають, там відбувається домовленість про вже конкретні деталі.
Uh,
Це дуже цікавий етап.
I will tell you how exciting it is
Десь за кавою я можу вам розповісти, наскільки цікаво брати участь у цих, так би мовити, тріалогах, де комісія намагається виступати в ролі медіатора між двома іншими сторонами.
where the Commission new happening there. I'm afraid I have here
Я боюсь, що доведеться до Києва вам приїхати на каву, щоб все це докладно почути, але я можу запевнити вас, що є чіткий намір завершити ці перемовини або цього місяця, або на початку двадцять четвертого.
what I want to share with you today either there is an around three years for the transition from the current E U framework.
Я обчислюю, що знадобиться близько трьох років на перехід до цього до цього нового, до цих нових рамок Є С.
If you say January, next February, be around seven.
Тобто, якщо ми закінчимо зараз, там в січні-лютому, то буде десь дві тисячі двадцять сьомий рік, поки це нарешті буде впроваджено.
Um, I've been asked recently how that works after the end of the negotiation.
І мене питали, як це працює після кінця, після закінчення переговорів.
Just a sentence on it's not the end of the in terms of official procedures.
Ну, процес не завершений, хочу сказати, в плані офіційної процедури.
Final text has to be translated and has to be approved uh, independently by the plenary, by uh,
Останній текст, остаточний текст ще треба перекласти і затвердити незалежно на пленарному засіданні парламенту і Раді міністрів.
after the end of the negotiations, there is
Тобто після переговорів домовленостей ще є трохи часу, перш ніж ці закони, власне, увійдуть в силу.
for the laws can enter into force. Now, I wouldn't shy away from mentioning judgments of The Court of Justice the negotiations.
Я Хочу згадати два вироки е, суду юстиції, які вплинули на ці переговори.
The first one dates twenty and requires the Commission to revisit the framework for beneficial ownership transparency.
Перший походить із листопада двадцять другого року і зобов'язує комісію знову оглянути рамки прозорості власників бенефіціарів.
This is to ensure approach can demonstrate a legitimate interest to access information on those who are behind corporate, corporate structures, but ensuring that there is a consistency with the need rights.
Це для того, щоб гармонізувати підхід щодо того, як громадськість може демонструвати інтерес до, до конкретної інформації до бенефіціарів корпоративних структур і водночас гарантувати послідовність із потребою заборонити фундаментальні права.
The other judgment dates from last year, and uh, this had the effect that political stakes, which high in this situation, are even higher because uh, the judgment says that the Council and the European Parliament
Інше рішення походить з минулого лютого, і там минулого липня, перепрошую, і там є політичні питання, які стають ще важливішими через те, що рішення суду стверджує, що Рада, тобто члени країни-члени, і
equal footing in the decision-making process seat of uh, A M L authority.
мусять разом спільно на, на, на рівних приймати рішення для АМЛА, для цього органу з боротьби з відмиванням грошей.
What is the A M L? Well, basically, it will and should become the linchpin a very supervisory and financial intelligence system.
Фактично, цей орган має стати центром, осердям дуже ефективної системи фінансової розвідки і нагляду.
Um, this can only happen if all the current and future partners, and this in the first place are the national A M L, uh, C F D supervisors and the financial intelligence units, but also the broader A M L C F D community.
Усе це може статися лише тоді, якщо усі нинішні і майбутні партнери, і це насамперед національні е, е, одиниці з фінансової розвідки і монітори, але і ширша, ширше товариство, це всі двісті п'ятнадцять, я бачив онлайн на сьогодні двісті п'ятнадцять людей, здається,
And this is basically all the, well, I saw two hundred people online, so I think uh, number participants is an underestimate. So if all over three hundred of you work together, you have the same vision of this authority and the same understanding of what the authority needs, what you can contribute
тобто, якщо всі понад триста осіб вас разом співпрацюватимуть, ми мусимо разом розуміти роль цього органу і що потрібно цьому органу, як, як ви можете, які є ваші обов'язки, що ви можете зі свого боку внести для досягнення цілей.
to achieve practice, assuming that um, end of the negotiation soon, there could be the establishment of the uh, authority at some point next year.
Що це означає на практиці? Якщо скоро завершаться переговори, то може бути встановлення, заснування такого органу десь в наступному році.
That obviously takes some time to work.
Очевидно, займе якийсь час, перш ніж цей орган почне працювати, спершу треба влаштувати сам орган, є дуже багато адміністративної роботи, є бюджетні питання, але ідея в тому, щоб орган дуже швидко почав свою роботу із впровадження, із з формування такої регуляційних рамок, з важливих технічних положень, які дозволять нам застосувати цю гармонізовані рамки, в тому сенсі, що індустрія і наглядачі, одиниці, фін-, органи фінансового, фінансової розвідки
First need to set up the agency. There is a lot of uh, administrative work behind. Uh, there's a budgetary concern here as well. But the idea is that the authority very fast starts its work on creating a regulatory framework with um, critical technical regulations that will allow us to apply the harmonized framework and in the sense that industry and supervisors and financial have a consistent, because this is one of the big of the current package: consistency, predictability.
What we do not want is that the industry do not know what will happen, but they can very much understand what what happens by them and what is
будуть послідовно працювати. Нам, нам зовсім не треба, щоб, скажімо так, наші партнери в індустрії не знали, що буде. Ми хочемо, щоб вони дуже добре розуміли, які є правила, що буде, якщо дотримуватися правил, і що буде, якщо правил не дотримуватися.
by them. Now, uh, for those of you who were not following this closely, maybe some interesting locations now, because there was already a call for member states to submit applications to host the uh, A M L A enlargement.
Отож, для тих із вас, які, може, за цим прискіпливо не стежили, то, може, зараз декілька цікавих локацій, тому що вже був заклик подавати аплікації на прийняття, власне, на прийняття, щоб на розташування органу.
Nine applications were received. Some in your face and some were rather unexpected.
Було дев'ять аплікацій, деякі з них будуть доволі несподівані.
So I assume I read them out in alphabetical order.
Я, якщо їх прочитаю за алфавітом, то ви, думаю, що ви буде, спочатку вам буде цікаво.
Will and it's Frankfurt, Dublin,
Це, власне, це Брюссель, Франкфурт, Дублін, Мадрид, Париж, Рим, Рига, Вільнюс і Відень.
Riga, Vilnius, and these are the nine applications.
Очевидно, за латинським алфавітом.
And uh, as said, much that allows the European Parliament to have a bigger say in the selections of such authorities.
Це дев'ять міст, які подали заявку. І тут це рішення, які дозволяють Є С вирішувати, збільш-, більше
And uh, again, if we meet up for coffee, I can share a bit of uh, experience on what and how we really select it.
вирішувати, яке зміст буде, власне, центром цього органу.
But I can tell you that it's not a straightforward process
Якби ми зустрілися на каві, я сказав би, що цей процес непростий і за ним дуже цікаво спостерігати.
to watch. Now, since the camera has switched to you in the room, it's a sign for me the point on Ukraine.
Оскільки камера переключилася до вас в кімнаті, то час і мені переключитися до України.
In June twenty twenty-two, the Council status of candidate to Ukraine, that obviously followed the Commission recommendation, uh, which was in itself based on the understanding that Ukraine will make certain steps in a number of areas.
В червні двадцять другого року Рада надала статус країни-кандидата Україні. Очевидно, це було після рекомендації комісії. Це ґрунтувалося на тому усвідомленні, що на ну, згодженні, що Україна зробить деякі кроки в низці е, сфер.
In today's discussion, the most interesting one is step four, that Ukraine should ensure that anti-money laundering legislation is in compliance with the standards of the Financial Sanctions Task Force.
Е, для нас найцікавішою зараз є крок четвертий, а саме е, запевнення проведення узгодження е, законодавства з відмивання, з боротьби з відмиванням грошей до міжнародних стандартів.
There will be several speeches on that. I'm not going to go into all of these details.
Буде декілька промов з цього приводу, я не буду вдаватися в деталі, я тільки хочу сказати, що,
Just to say that uh, we obviously in the Commission avoid, um, we are very much at what Moneyval is doing.
очевидно, ми, представники комісії, не працюємо у вакуумі, ми е, дивимося на те, чим займається Moneyval, і ми, е, наші колеги спочатку подивилися на F A T F, на е, звіт з дві тисячі сімнадцятого року,
So uh, by looking at the F A T F Terrorism Evaluation Report from twenty seventeen, uh, into the A M L C F T framework of Ukraine, and uh, resulted in um, acknowledgement by Moneyval in twenty twenty that improvements were made, for example, with five on terrorist financing or thirty-five on sanctions.
який, власне, розглядав A M L C F T рамки в Україні, і наслідком якого стало визнання Moneyval в двадцятому році, що було зроблено великі покращення, зокрема, рекомендація п'ята щодо фінансування тероризму і тридцять п'ята щодо санкцій.
The Commission also understands there were several F A T F recommendations that are not yet fully covered, uh, for example, in financial investigations assets.
Але комісія розуміє також те, що й було низка рекомендацій F A T F, які ще не було повністю задоволено, зокрема щодо фінансових розслідувань.
Overall, we are very pleased to see changes brought uh, of persons, that uh, now Ukrainian legislation is more in line with international standards, and in particular the A F F-based approach and obviously our.
За на загал ми з великою е, радістю відзначаємо, що були зміни а, в плані е, політично е, незахищених осіб, що українське законодавство тепер більше відповідає міжнародним стандартам і, зокрема, ризиковому підходу групи розробки фінансових заходів і нашої директиви.
Having said that, um, the last report is clearly the effectiveness of Ukrainian framework is still a bit a point of concern.
Із цим, як пише останній звіт Манівел, діяльність, ефективність законодавчої системи України поки що все ще, там все ще є запитання, але ми чекаємо, що Україна усуне останні сумніви також і в цьому, в цій галузі.
The counting on Ukraine to remove the last. Now, if you're looking for some Christmas reading, and if you haven't done so, I really recommend to take a huge cup of tea, Ukraine report the
Якщо хочете почитати щось таке цікаве різдвяне, то я, я раджу вам запастися величезним горнятком чаю, роздрукувати звітом щодо України за двадцять третій рік, а, е, з, від, від, від восьмого листопада, де можна побачити, що вже згаданий крок четвертий, комісія вважає, що четвертий крок ви, е, виконано.
three communication on the E U enlargement policy from November, um, where you see that step four has been considered It's a good moment now to pause and say, actually, do not please this Commission assessment and uh, future assessments of Moneyval.
Може, це хороший момент тут е, зупинитися і сказати, прошу не плутати оцінку комісії і майбутні оцінки з боку Манівел.
What the Commission did
Комісія розглянула е, узгодження українськ,
into the A M L, A M L C F T framework, the E U A M L Directive, completeness and conformity.
рамок A M L C F T України із директивами Є С щодо повноти і відповідності.
However, Moneyval, you will hear partially about this, this assessment looks
Але Манівел, оцінка Манівел розглядає
framework compliance with F A T F recommendations and their effectiveness.
відповідність рамкам A M L разом із рекомендаціями A F T F, тобто F A T F, тобто цільової групи з фінансових заходів.
Please, one thing to understand is even I said there is a close interlink. Now, the things that we are very pleased to see, and this was mentioned before, is uh, that uh, Ukraine is not alone.
Тобто це, це різні речі. Ми з великою радістю відзначаємо, і це вже також згадувалося, це те, що Україна не сама, що її підтримують численні сторони, і я хочу тут зазначити, зокрема, Раду Європи і глобальні е, органи, які мають бути першим, першим адресатом будь-яких питань е, для е, з практичних, з практичного провадження, бо для нас це теж, власне, ті, ті, ті двері, в які стукаю і я, коли мені треба щось зрозуміти.
There is by many parties, and I would like to single out uh, the Council of Europe, E U A M L C F D global facilities, which should be the first port of call for any questions you have with practical implications, because amongst us, actually, this is also the doors that I ring when I need to understand something. I found the experts extremely helpful, especially as an outsider.
Їхні експерти надзвичайно компетентні, дуже раді допомогти, і особливо я, як людина ззовні, а, мені дуже подобається те, що вони надзвичайно складні питання пояснюють простими словами.
They manage to issues into so easy to understand. So please do not hesitate uh,
А, тож не вагайтеся контактувати або з нами, або з ними, якщо у вас виникають запитання.
us or them. In particular, we encourage Ukrainian authorities to keep working on uh, the remaining issues, such as beneficial ownership sanctions for terrorism financing and the and others.
Зокрема, ми закликаємо українську владу і заохочуємо українську владу і далі працювати над встановленими питаннями, які ще залишились, зокрема бенефіціарами, фінансовими санкціями за фінансування тероризму.
At the end of my, my talk, I'd just like to encourage
Наприкінці моїх ремарок, моїх слів, хочу заохотити всіх вас допомогти прискорити наближення режиму A M L в Україні, тобто і, очевидно, пакету, який буде прийнятий.
to help accelerate approximation of the Ukrainian A M L Regime with regard to the current transfer of fund regulations, obviously the package once adopted. And the final point, in case my fast
І останній момент,
got lost in translation, please make best use of all
якщо раптом щось не передалося в перекладі, прошу користуватися всіма, всіма інструментами, доступними інструментами, як і наші колеги в Раді Європи і Глобального органу з технічної допомоги.
like our friends and colleagues in the Council of Europe, the A M L C F Global Technical Assistance. My email address in the chat so that uh, my words
Я в чаті, в чаті наведу свій імейл, щоб можна було стояти, підтримувати, відповідати за свої слова, що я завжди допоможу вам зв'язатися з експертами.
With this, I the interpreters.